В сто шосту річницю житомиряни, представники обласної, районної та місцевої влади вшанували пам'ять видатного земляка, батька вітчизняної космонавтики Сергія Корольова. Покладання квітів до його пам'ятника відбулось на центральній площі Житомира, що носить його ім'я, та до бюсту, встановленого біля музею.
Наше славне і древнє місто Житомир гордиться, і його знають по іменах наших славетних земляків. І нам дуже приємно і гордо від того, що сто шість років тому назад у нас у місті народився космічний геній, конструктор космічних кораблів, непересічна особистість Сергій Павлович Корольов. Він відкрив дорогу в космос. І ще довго і довго ми будемо користуватися його визначними досягненнями, визначними роботами, його спадщиною.
Вшановуючи сьогодні пам'ять нашого видатного земляка, ми повинні пам'ятати одну річ. Справа в тому, що сьогодні є теж люди, живуть біля нас поруч, які мають від природи матінки дуже здібності великі, задатки, а лише окремі стають справжніми особистостями, тими, хто рухає цей світ, кого ми називаємо людиною велетнем. Для цього потрібна тільки одна річ – величезна працездатність, бажання перебороти всі складнощі, всі труднощі. Це те, що мав наш геніальний земляк.
У Житомирі працює військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова, представники якого стали активними учасниками вшанування пам'яті земляка.
Людина – особистість сьогодення і майбутнього. Це людина, яка не тільки проклала шлях у космос, а і визначила, як досягати успіху в високих технологіях, в найскладніших технологіях, як поєднати зусилля багатьох людей, багатьох різних галузей промисловості для досягнення єдиної великої мети. Це зразок, як треба досягати цієї мети. Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова якраз і продовжує ці традиції, які були закладені Сергієм Павловичем Корольовим.
Рівної особистості Сергію Павловичу Корольову так і не знайшлось у жодній країні світу. А ідеї видатного конструктора реалізовуються й досі.